Материнство – це завжди маленький подвиг, нескінченне терпіння, віддача, любов.
Мама – наше перше слово, яке пестить слух до кінця життя. Ніжні й дбайливі руки, добре і чуйне серце. Мама – це наш янгол-охоронець, наш будинок, наш всесвіт.
Тому День Матері – це особливе свято, яке нагадує про найріднішу людину на всій планеті.
Мамо, вітаю тебе зі святом! Я бажаю тобі радості багато.
Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе.
Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає.
Хай для тебе буде гарна кожна днина. Дорога матуся, будь завжди щаслива.
Щоб смутку не знала, ми просимо долю, добра тобі й радості, рідна, доволі.
Бо людям для щастя багато не треба сімейного затишку й мирного неба.
Мамо, всміхайся частіше.
Нехай твої очі сяють від щастя.
Міцного здоров'я тобі, рідненька.
Завжди залишайся такою ж вродливою. Ти найкраща в світі, мама.
Мамо, я тебе люблю.